Це я тебе сейчас убью так.
А, май верний кон! Туда бота.
Ага.
Май верний кон! Май верний кон! Куда пропав мой верний кон? Подорожник знає, що допомагає два погнав. Пів, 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 пів. Коротше, подорожник знає, що допомагає два, ми будемо знімати фільм. Я надіюсь, Ярик першу часть бачив, да? Ти, Ярик, першу часть бачив?
Да.
Все-таки це був один із головних. Коротше, по сюжету наш, гла- наш главний герой, який в прошлій битві чуть не здох, но це було не по сюжету. Точніше, по сюжету він чуть не здох, но ви це не бачили. І коротше, і він рішив построїти свою лодку, щоб його ніхто не замітив. Типа, щоб він е, був е, в конфіденціальності. Поняв, Ярик, да?
Ні, типа, щоб він був ізгоєм отброшений.
Ні, ну типа, щоб його не вбивали, щоб його не арестували, бо він все-таки подор... знає, що подорожник допомагає. А це мало хто знає, і за це за цю інформацію можуть убити.
Да.
Іменно із-за цього він рішив собрати повний сет інструментів і поплить е, нахер із цього острова, де случилась битва. З- Він з собою захватив двох своїх друзей, правда, воображаємих, <clears throat> і лаву в озеро. І за якого він не зміг плисть, пли, впливти. Но зато у нього була катана, якою він хотів відбиватися від когось, правда, не знав він від кого. Ну, та насрать, головне, що відбиватися, да, Ярик?
Да, да.
І я що, і він прямо. е, І він застряв. Но це не біда, це біда бідейша. Я до... Він довбанувся головою об стіну. І так я придумав свій канал. Ладно. І він випригнув нахер оттуда і знайшов секретний проход. Тут вода не здувала його, і він пробрався в цей секретний проход в надіжді знайти спасіння своє. Ну а там він знайшов тільки парашу якусь собачу.
М, Радюша. Анхаус прописать.
Він е, собирав е, всі три. Кавуни! Ну на нього напали кавуни злі і взривали усе на своєму путі. Но він спрятався від їхнього путя і вижив, навірно.
Путя.
Да, він спрятався від них. І начався потоп.
І його затопило нахер. Ну і правильно, нахера йому знати, що подорожник допомагає.
Так реально ж.
Ну і він оказався за картою всього світу. Ну і правильно. Коротше, і він вирішив построїти другу лодку, бо у нього були копії пасти. Но перед цим він вирішив отомстити челу, який в прошлый раз е, йому помішав це зробити. Він собрався повним сетом товарів. Ярик, візьми пушку, це зараз жорсткий сюжет буде.
Да-да-да.
Быстро! <laughs> А я, я тебе теж. І він почав казати "Карамба!" І херячить цього чела. Бомбить його. Обстрелювати. Но йому було пофіг, бо він просто чоловий парень. Тоді він вирішив включити ускорителі, але вони не работали. Тоді він охерел і рішив помішати. Ну, бо Ярик ти чи-
І взлетів нахер.
Ну, він завжди убігав, і тоді він вирішив кікнути його нахер із своєї команди. Ну, правильно.
О, Корблокс.
Ти здох?
Я?
Го на нормальній лодці кататися.
Та у мене нормальна лодка.
Та щоб ми вдвох могли кататися. О.
Ну, нет.
Та що ти перя ти? Я хочу записати відео по білдеботу. А не подорожник знаю.
Так я так запис.
Ну так ти мені мішаєш, у мене лодки нормальної немає.
Так построй.
Дивись, яка у мене крута лодка. А в тебе якась параша, з якої ти фармить тільки ум- і вмієш все.
Геній, за всіми лодками тут фармлять.
Ні, неправда, з тією лодкою важко допливти, а з твоєю легко. Давай, короче.
Так не допливай.
І він рішив зробити секретний динаміт. Секретний динаміт це про.
Да.
І це постройка, де динаміт. І цей динаміт.
Ти даун?
Ну я просто рішив подорожником бути.
Спасибо.
Ну я допомагаю людям, я ж подорожник.
Ти не подорожник.
І він притворився машиною.
І не допомагаєш.
Він притворився машиною фурою ав- автобуса. Подорожника. Н- Фурі, да.
Фурі?
Автобусом. Но фуря автобуса не зміг допливти до кінця, бо фуря автобус дуже лош... лошпецький, вообще параша.
Чого, бо він фура?
Бо фуря автобус щось не пливе з хераліс. І потім він рішив, якщо так все далі буде йти, тоді нахер суїциднуться. Ну і правильно, що йому в цьому світі робити, якщо у нього не робота, у нього не работає фура подорожника?
Так реально. Уже не жить.
Но його фура работала все-таки, хоч трошки но работала. І тоді він рішив під кінець своєї, під кінець путя нахер взірватися. Ну а правильно, нахер йому реально жить. У нього фура не їде, не, ну пливе, звісно, але дуже медленно. Не треба, щоб вона їхала, бо це фура. І насрать, що в- фура в воді.
Да.
Но в будь-якому случае він добрався до кінця, бо у нього був джетпак, а джетпак — це головне в білдоботі.
А я джетпак не взяв.
Именно із-за цього його друг здох. Правда, я не знаю, схералі він його друг, якщо він пару минут назад його домінірував.
Не знаю.
Він прохірячив, йому прохірячило камнями пів колёс, пів камня, пів нахер своєї жизни. Но йому було похер абсолютно. Він же подорожник.
Знає, що допомагає.
І ну, в нього рішили довбануться всією силою пупсики, які промахувались, хоч но е, попадали іноді. І це було дуже ущербно для, лю- для його фури подорожника, п- подорожника. І його нахер откинуло, джетпак йому поламало, усе поламало, і він обідався, поплакав, і так, і йому сказали оці ось пупсики: "Поплач своїй мамці в подушку". Ну а правильно, зачем йому плакати, якщо він сцикун? Ярик, підвези мене, создай нормальну лодку і підвези мене.
А у мене нормально.
Ну, щоб я міг з тобою плавати.
Ну так плавай.
Так ти, я не можу з тобою плавати, я хочу з тобою именно плавати. А не сам з тобою.
Е, е, правда, я не плаваю, а, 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 а літаю.
Так я хочу, щоб плавали ми именно.
Ну так построй собі лодочку і плавай.
Так я хочу з тобою плавати, як в старі добрі.
Як в старі, хорошо. У мене якраз є лодочка імбова.
Він був весь в крові, аж наскільки що у нього голова була красна нахер.
Охереть.
Ярик, то ти ось слухаєш, та якщо не.
Серйозно.
Да. І він довбанув і довбанувся об ноту і здох від цього. Його голова вилетіла на три кілометри назад.